Кіно – це теж зброя, яка допомагає захистити і показати світові, як живе Україна під час війни. У Києві відбувся шістнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль із рекордною кількістю фільмів. Організатори кажуть, навіть у найскладніші часи культура має звучати голосно. Серед гостей представники Німеччини, Польщі, Латвії, Норвегії та інших країн. На церемонії нагородження побували і наші журналісти.
шістнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль цьогоріч представив рекордну кількість фільмів – понад сотню. Більшість із них – повнометражні європейські стрічки.
Цьогоріч більшість стрічок – це саме глядацьке кіно. Тобто ми обирали особливо європейські фільми, це ті фільми, які мають а, таке хороше закінчення, позитивне. Тому що зараз українському глядачу дуже важливо а, мати а, якесь а, натхнення.
Попри назву, кінофестиваль уже другий рік поспіль проходить не в Одесі, а в Києві. Головні причини – це безпека, зручна логістика для міжнародних гостей та бюджет. Організатори переконані, проводити кінофестиваль під час війни потрібно саме в Україні, адже це частина культурного фронту.
Кіно – це є культурною зброєю, а, це важлива наша складова культурної дипломатії. І коли ми проводимо кінофестиваль в Україні, ми запрошуємо іноземних гостей. Ось біля мене наші члени журі, власне кажучи, які, побувавши в Україну, подивившись і українські фільми, поспілкувавшись з українцями, після цього їдуть до себе в свої країни, їдуть на інші фестивалі, розповідають про те, що відбувається в Україні, розповідають про те кіно, яке вони бачили.
Ведуча фестивалю Оксана Гуцай додає, такі події – можливість донести до світу правду, адже саме через кіно Кремль роками поширював свою згубну пропаганду.
Це свідчить про те, це ж міжнародний кінофестиваль. Це свідчить про те, що до нас приїжджають іноземці. Це свідчить про те, що ми показуємо іноземцям, як ми живемо. Ми показуємо іноземцям правду про війну. Вони ж беруть ці фільми в міжнародні прокати. Зараз, в принципі, весь фестиваль, він на хвилі надії, сподівань, віри, але війни.
Програма розділена на міжнародну та національну секції. Судді з України, Норвегії, Латвії, Польщі та Німеччини. Продюсер та член журі міжнародної частини Сергій Лавренюк каже, визначити переможців було непросто.
Рішення е, журі е, тривало е, понад сім годин. Це було досить важко. Було і сльози, і, і, і сміх. Виграв фільм, який викликав найбільше емоцій в членів журі.
Номінацій понад десяток. Національні стрічки представлені переважно в жанрі документального кіно. Вони відображають особисті переживання і реалії війни.
Що спільне у всіх цих робіт, що вони дуже щирі, І в багатьох із них, переважно у всіх, є щось особисте від творців, яких її виробляють. І це дуже цінно.
До нагородження долучилися й українські телеканали. Група Starlight Media, до якої, зокрема, входять телеканал ес те бе та ай сі ті ві, вручила спеціальну відзнаку – маркетингову підтримку майбутнього фільму на майже мільйон гривень.
Ми, як Starlight Creative, це креативна агенція, яка займається маркетингом кіно та серіалів. Ми будемо вручати свою нагороду. Ми уважно передивилися всіх претендентів. Ми обирали, наша креативна команда обирала проект, команду, з якою нам би було би цікаво працювати.
Наш головний приз маркетингової підтримки – це маркетинговий пакет для майбутнього фільму, в який входить тізер, трейлер, open title та постер. Отримує музична драма «Мрія Кіри». Сподіваємось на плідну співпрацю.
Особливим моментом став виступ українського військового й поета Павла Вишебаби, який приїхав із передової, щоб прочитати новий вірш.
Все, що зараз робить ворог, намагається знищити оцей наш дух, так? Але страхи в нас живуть. Я думаю, що їх треба висловлювати, щоб їх не боятись, а просто констатувати їх і робити свою роботу задля перемоги. Ми боремось, по суті, на мій погляд, за українську культуру. Будинки рушаться, перетворюються в каміння, в попіл і так далі, і так далі. Але ідея, культура залишається. Будинки можна відбудувати, якщо у тебе є ідея.
Гран-прі за результатами глядацького голосування здобула стрічка «Ти космос». Найкращим європейським фільмом визнано «Шість днів навесні», а серед національних – «Простий солдат». Переможці отримали премію у сімдесят п'ять тисяч гривень.